Всім мирного і тихого дня, друзі! Розквітла ще одна моя красунька, моя новиночка, моя лялечка, я б так сказала. <laughs> Не можу вам її не показати. Чому? Це, друзі, найменша троянда в світі. Флорібундочка, мініатюрочка, бордюрочка, висотою не більше тридцяти сантиметрів. Ось така манюнька з такими яскравими квітами. Ось, друзі, що я маю на увазі, коли говорю, що це сама менша троянда в світі. Подивіться, квіти ось такі малесенькі. Назва в неї дуже цікава і смішна. Вона називається К'юті Пай. А в перекладі, увага, милий пиріжок. <laughs> Ось така дуже зручна для вирощування, для любителів квітів. Чому? Тому що цю рослинку можна вирощувати як на ділянці, в клумбі, так і на балконі, якщо немає місця, або в квартирі. Дуже зручна трояндочка, малесенька, а уявіть собі, яка це буде краса, коли цей кущ стане дорослим. Це просто буде неймовірна кількість отаких масіпасеньких трояндочок. Ось повихваляюсь, що я маю, яку малесеньку красу. Ну, на сьогодні в мене все. Дуже всім дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам подобається моє відео, і будемо разом вирощувати красу.